Буває, що навіть якщо починається щось із листочками, вони починають жовтіть, от буває часто гнивають. А як тільки кориця оброблена рослинка орхідея, то зупиняється цей процес, навіть якщо він всередині. Все зупиняється. От так, от таким чином буде жити надалі орхідея. Це я її обробила, одрізала нарешті ці всі сухі корені. Залишився в неї один довгий корінчик і молоді, дай Боже, щоб доросли. Це її кашпо, щоб воно більш стійко тримало її. Думаю, що все буде гаразд. Дякую за увагу і до зустрічі!